Нам сьогодні потрібно думати, як сьогодні, на даний час, я вважаю, що не потрібно думати про сьогодні, про ядерну зброю, потрібно думати, але коли ми здобудемо перемогу, це буде безпека для України, забезпечення безпеки. Але сьогодні нам потрібно думати, де отримати Patriot і де отримати для Patriot ракети, чим ми збиваємо це все кінжали.
Абсолютно.
Якщо у нас периметр був би закритим Patriot, я вас хочу запевнити, що такого тиску від узких не було б на фронті.
Patriot. Так.
Я впевнений в цьому. Тому що вони дуже велику кількість сьогодні кидають на нас це F-300, вони почали авіабомби, да.
А ці авіабомби, да? Угу.
І вони це ж роблять не, вони ж не летять так, як ракети, вони це кидають на нас з літаків. Тому тут потрібно розуміти, що сьогодні нам потрібно забезпечити Patriot нашу країну і Збройні сили.